Привіт! Ти дивишся програму для підлітків Тін ТВ і з тобою ведуча Наталія. Сьогодні на тебе чекають цікаві знайомства з твоїми однолітками, тож не будемо зволікати і поїхали. Старше покоління часто нарікає на підлітків, що окрім розваг та інтернету нас більше нічого не цікавить. Якби ж не так, любі дорослі. Серед сучасних тінейджерів чимало вундеркіндів, які саме завдяки інтернету займаються самоосвітою і створюють власні винаходи. Один із таких генів проживає в нашому місті. Захоплення кібернетикою допомогло хлопцеві створити робота. Знайомтесь, Максиміліан Бухорський.
Звичайний хлопчина з міста Ужгорода прославився у шістнадцять років. Нестримна жага до знань і злегка незвичне захоплення кібернетикою спонукали Максиміліана Бухорського змоделювати робота-шпигуна. А почалося все з маличку, коли дідусь ознайомив онука з технікою орігамі. Перескладавши всі можливі фігури з паперу, Макс узявся за конструктори, а вирісши з дитячих забавок, вирішив узятись за робота, який принесе користь людству.
Мій робот може допомогти людям з обмеженими можливостями, тобто принести попити, принести пульт, окуляри. А також, якщо після землетрусу якийсь може бути завал будинку, він може проїхати по вузькому каналу, який можна зробити. І поки людей не розкопають, то він може їм привозити ліки, воду і їжу. Це вже четверта модифікація мого робота. Перша модифікація це була, це був робот, який їде за рукою. Друга модифікація – це робот, який їде за заданим об'єктом. Тобто ми на папері пишемо, на папері пишемо «їдь сюди», скануємо цей папір, записуємо його пам'ять, і він їде за цим об'єктом, на, ну, за папером, де написано «їдь сюди». Третя модифікація, бо ці всі роботи, перша, друга, це було для розваги, а потім я подумав, чому не зробити робота, який може допомогти людям, інвалідам, наприклад, або ем ен ес, службі ем ен ес. Тому я зробив робота, який їздить і знімає на відео. Це була третя модифікація. А потім я подумав, чому не зробити робота, який буде щось брати, тому встановив на нього роботруку. Кінцевий результат має бути, я хочу його поставити на гусеничну платформу, за допомогою якої він зможе проїхати по сходах також, і проїхати в таких місцях, де колісна платформа, де колісній платформі неможливо проїхати. А також його зменшити і поставити посильніший відеопередавач, який зможе, за допомогою якого можна буде бачити не на кілометр, а на три-чотири.
Складається мій робот з Arduino програматора, це мозковий центр робота, також мотор шилда, який е, дає напругу на мотори, і сенсор шилда, який управляє температурним датчиком, дальноміром і робот-рукою. Е, також є температурний датчик, який вимірює температуру, дальномір, який вимірює дистанцію до якогось об'єкта, робот-рука, яка захвачує об'єкт, передатчик для передачі відеозв'язку, також відеокамера і мотори, і колеса. А живиться мій робот з допомогою трьох акумуляторів. Перший акумулятор живить відеопередатчик, другий акумулятор мотори, а третій мозковий центр робота і робот-руку. Керування роботом здійснюється через комп'ютер. І ми можемо як і ним управляти через комп'ютер, і на екран виводиться картинка, яка, яку бачить робот з допомогою своєї відеокамери.
Батьки спочатку скептично поставились до задуму юного винахідника, не повірили у здібності свого сина. Уявляю їхній подив, коли це диво техніки, створене Максиміліаном, в'їхало до їх кімнати.
Спочатку батьки негативно відреагували, коли я говорив, ой, я таке зроблю, це ще десь було за рік до побудови цього робота. Батьки говорили, а, да, ти, ти не зробиш, не говорив всякі дурниці, іди вчися краще. Ну, а я потихеньку, потихеньку, і одного дня е, мама, коли спала, до неї в кімнату заїхав робот. Це третя модифікація, він був маленький, е, був на гусеничній платформі, мав одну тільки камеру. Я до неї заїхав, мама на нього подивилася і сама не повірила своїм очам, що я зробив все ж таки це.
Напевно, мама й не здогадувалась, що саме її виховання і залучення малого Макса до хатньої роботи спонукало сина вже в шістнадцятирічному віці створити власного робота. Проте перша ідея призначення цієї машини була далеко не допомога людям із особливими потребами.
Я старалася, щоб дитина завжди допомагала в домі, щоб вона в домі брала участь активно в всьому. І десь якийсь порядок зробити. Я завжди кажу: Максику, давай помагай. Він каже: Боже, ну невже не можна придумати такий пилосос, щоб він це сам робив? Я кажу, вже придумали, є, тільки треба купити. Ну тоді якусь таку машину, щоб вона ходила там сама мила, запрограмувати. В нього завжди такі були ідеї, чому це маю робити я, коли це можна придумати, і воно щось має зробити, якийсь робот зробити за, за нього його роботу.
Відомий юний Максиміліан Бухорський вже й у столиці. Саме в Києві юнак презентував свого робота на виставці «Діти-винахідники», а також, ставши переможцем обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, творець робота взяв участь у третьому всеукраїнському етапі наукового змагання.
Коли була виставка «Діти-винахідники», і прийшов радник Азарова там на, на велику сцену, я думаю, а чому би не заїхати до нього на роботі? Я туди заїхав до них, там поїздив, ну, там було людей так штук п'ятсот, всі посміялися.
Юний винахідник впевнений, що через років тридцять-сорок роботи в дечому замінять людей, зможуть виконувати небезпечну роботу, як от добування вугілля із підземельних шахт. При цьому самі машини будуть абсолютно безпечними, а всілякі повстання техніки проти людини – це всього лише бурхлива фантазія сценаристів та кінорежисерів.
Я знаю про такий протокол, що в робота задають три закони. Пункт перший – не маєш, не маєш права людину рухати, потім другий – там людина, що тебе людина не просить, але крім протоколу першого, що він може виконати все, крім протоколу першого, тобто не скривдити людину. А третій я вже не пам'ятаю.
У протоколі третьому, який Максиміліан намагався згадати, йдеться про те, що робот повинен захищати себе, але тільки у тому разі, якщо це не суперечить першим двом законам. Що ж, а наше знайомство з шістнадцятирічним кібернетиком завершується, проте не завершуються експерименти з винаходами Максиміліана Бухорського. Хлопець і далі продовжує дивувати своїх батьків і друзів новими ідеями і науковими проектами.
Наступна героїня нашої програми, незважаючи на свій юний вік, пройшла вже чималий творчий шлях. Не менший чекає на неї і в майбутньому. Юна піаністка Яна Наконечна далі у сюжеті. Навчитися грати на фортепіано складно, проте можливо. Те, що виконує ця дівчина, як на мене, просто виходить за рамки реальності. Ну, зараз ви в цьому самі переконаєтеся.
Яна Наконечна – талановита піаністка, випускниця Ужгородської дитячої школи мистецтв. Саме фортепіано є основною відрадою, тому в свою віртуозну гру дівчина вкладає всю себе. Своїм умінням, торкаючись клавіш, творити музику, Яна потрохи ділиться зі своїми молодшими братиком та сестричкою. Ти як після такої складної і просто шаленої гри?
Ну, в принципі, нормально, дякую.
Руки не болять, пальчики не втомились?
А на даний момент ні, але деколи буває. Буває деколи, але стараюсь цього збігати і правильно тренуватися, аби не руки не втомлю-, не втомлювалися та не боліли.
Що означає правильно тренуватися?
А, по-перше, це займатися кожен день, тому що якщо піаніст а, займається нерегулярно, то це може призвести до болі у руках і до дуже поганих наслідків.
Скільки разів на день і по часу, як багато ти займаєшся?
А, ну, стараюсь на даний момент займатися кожен день. А по часу буває по-різному, дивлячись, з яким твором я займаюся, які перед собою ставлю цілі. О, якщо це прості гами, то це від години до двох, десь в цьому середньому діапазоні. Якщо перед серйозними конкурсами, то тренуюся по два, по три рази на день.
Ну, розповідай тепер, які конкурси, де ти вже їздила, де ти була, розповідай нам все-все-все.
Ой, дякую за таке запитання. О, багато, дуже багато. Мені дуже приємно, що я мала можливість побачити таке величезне і гарне місто, як Будапешт, де приймала участь у конкурсі. А також взагалі була в Венгрії в багато містах Шарош-Поток, Вашарош-Ньомень. А також, коли мені було, якщо я не помиляюсь, десь одинадцять чи десять років, приймала участь у конкурсі, який проходив у Румунії. В принципі, це найбільше, де я була, це Угорщина. Вона така найяскравіша взагалі за весь час, це, звісно ж, поїздка в Будапешт. <laughs> Тому що там було дуже е, цікаво, і це, напевно, найтакий серйозніший конкурс, на якому я була. Е, по-перше, там було дуже багато номінацій, там і те-, і театрали, і співаки, і музиканти дуже різні, від трубачів, струнів, ну, дуже, дуже, дуже багато, різноманітно.
І, ну, цікаво, по-перше, тому що е, нам, нам дуже повезло з тим, як ми влаштувалися, і нам дуже цікаві, екс-, так, так би мовити, екскурсії <laughs> проводили. Ми побували в багатьох замках. Ну, і, по-перше, я їздила туди зі своєю подружкою, і, і, ну, одним словом, було, там просто було дуже весело, тому що люди, з якими я туди поїхала, які нас там зустрічали, були дуже веселі, і ми там пробули цілий тиждень. Тому емоції купа. Я лауреат обласних конкурсів, це третє місце в цьому році, лауреат конкурсів в Будапешті, це друге місце, також лауреат обласних конкурсів по ансамблям, це коли двоє людей грають, теж маємо друге місце. В принципі, також перша премія у конкурсі, на конкурсі у Вашарошньомені. Також дуже цікаво було приймати участь у концерті, який проходив у Шарош-Потоку. Там приймали участь діти з Польщі, Угорщини, Словаччини. І дуже приємно, що нас також туди запросили. Було дуже цікаво і взагалі поїздка – це завжди цікаво, купа емоцій.
Педагог Яни Світлана Поратунська каже, що з дівчиною працювати легко, адже до неї можна достукатись. Протягом навчання у школі мистецтв юна піаністка проявила найяскравіші якості, притаманні справжньому таланту. Наразі основною метою для їх творчого тандему є поступлення Яни до музичного коледжу імені Дезидерія Задора.
Она трудоспособная. Мало иметь талант. Талант нужно всегда развивать, никогда не останавливаться. То есть у нее вот этот дар трудолюбия тоже присутствует рядом с этим музыкальным даром, который, я думаю, что вот в дальнейшем это как раз послужит тем конечным, э, скажем, положительным каким-то э, таким итогам, которые всегда, ну, всегда приводят к каким-то положительным моментам в жизни.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Tysa один. Ти дивився Тін ТВ, а вела і я, Наталія. Чао!